Ми починали всі з Попасної, всі ТРО черкаські.
На захист держави пан Віталій став з перших днів повномасштабної. Спочатку, розповідає, у складі ТРО служив у Черкасах та вже через місяць вирушив на Луганщину.
Саме перший, як би сказати, обстріл це був в Лисичанську. А потім були інші місця, тобто назад це був і Соледар, і Бахмутське, потім Бахмут.
На кожній позиції, говорить, хотів зберегти не лише своє життя, а й моральний дух побратимів.
Там такий був бункер, ну, для заводу, там, де можна було сховатися від якоїсь катастрофи. І коли, знаєте, зайшов я почувствував такий, знаєте, ну, можна сказати, смерділо смертю. Якось люди були наскільки в цьому загружені. Я тоді взяв, пішов, набрав цукерок, набрав чогось такого смачного, почав ходити між ними, там, роздавати, підбадьорувати, говорив, знаєте, їм, що все буде добре, ми виживемо.
Та вже повернувшись до Черкас, каже, зрозумів, що психологічна підтримка потрібна і йому.
Був по шпиталях, довго там лікувався і попав до психолога. Ви знаєте, я зрозумів, слухайте, це люди, які можуть реально щось допомогти, розвантажитись, тому що синдром, знаєте, цей ПТСР, він діє, як би там не було.
У пошуках підтримки, додає, потрапив у цей нещодавно відкритий безоплатний реабілітаційний психологічний центр для військових. Тут з бійцями працюють фахові психологи. Пані Альона паралельно надає допомогу захисникам ще в шпиталі.
Стикаємося з якими питаннями? Це вина вижившого, коли військовий говорить, що в мене загинули побратими, і я себе почуваю винним, я щось не дозробив. Часто бувають сімейні питання, які нерозуміння з боку родини.
У центрі допоможуть скласти план психологічної терапії. Та найголовніше, тут можна просто виговоритися про свої негаразди, говорить психолог пан Віктор.
Це такий певний ребрифінг, коли після бою розбираються певні події, як ти вижив, який ти досвід отримав, що ти перепроживаєш зараз, що відбувається з тобою, які твої проблемні такі якісь точки. Ну, таке є стереотип. Я здоровий, навіщо мені до психолога? Ну так і відповідь на питання, якщо ти здоровий, тобі і треба до психолога. Тому що до психолога ходять люди зі здоровою психікою.
Організувати такий безоплатний психологічний осередок вирішив волонтер пан Ігор. Раніше, говорить, допомагав дітям, нині ж вирішив спрямувати сили для підтримки військових.
Я перед початком війни отримав травму. І травмувався так, що мені прийшлося пришивати мою праву всю руку. Я попав в один із медичних закладів в місті Києві.
І так сталося, що я був з військовими весь той час. То були герої. Я був один цивільний в тій палаті. І коли я повернувся, я зрозумів, що моєму благодійному фонду, якому вже біля 20 років, треба змінити трохи направлення.
Втілити ідею, додає, вдалося лише цієї осені.
Є змога приймати в день 8, 10, 12 чоловік. У нас є сайт благодійного фонду «Відкрите серце». У нас є інстаграм-сторіночка в соціальній мережі Facebook. Також ми військкомат надали та центр комплектації, наші рекламні проспекти нашого центру. Любий військовий може або його члени сім'ї зателефонувати по тих телефонах, або зайти на наш сайт.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.